Зараз покажу вам, яку ми зробили фірмову пастилу. Пастила зі смаком малини. Зі смаком м'яти апельсини. Тут одна вийшла на серединці з малини. Тут у нас були дві пастили зі персика, лише були різні сорти. Тут у нас більш темніший колір, а тут світліший. Це все з персика, свого домашнього. А тут у нас фірмова пастила з кавуна. Дуже смачна, тому пишіть і замовляйте. Па-па!